Друзі, вітаю! Сьогодні в мене знову рубрика "Таємничий пакунок з TEMU", і я буду розпаковувати знову посилочку, яка мені прийшла з TEMU. Поїхали! Поки розпаковую, розказую, що в мене є рубрика, хто не знає, я забираю пакунки з додатку TEMU, які я замовив, і розпаковую їх безпосередньо на камеру для вас, не розпаковуючи їх на пошту. І так, що в мене сьогодні в моєму пакуночку? Є отака трошки пожмакана упаковка карт Uno. Сподіваюсь, вони не пожмакані всередині. І є ще ось така коробочка, також трошки, бачите, деформована, але сподіваюсь, нічого страшного. Значить, що це в мене за. Подивимося, може, тут що ще? Нічого немає. Що це в мене за посилочка? Значить, дивіться, хто не знає, Uno — це карткова гра, це дуже класна її версія, бо їх дуже багато, яка називається No Mercy, без жалю. Ось так виглядає всередині. А, тут все нормально, бо тут якраз була поролоночка така. От. І отакі три колоди. От, дуже чудові. У нас три колоди. В чому особливість? Давайте розпакуємо, я покажу. Хто просто цікавиться, зараз вибачаюся, світло ще зроблю. Бо в мене, як завжди, забуваю поставити на датчику трошки більший час. Давайте розпакуємо, покажу. Дуже багато різних версій. Я шукав версію там, де є картка плюс 10 карт. Тобто, хто в темі, скажімо так, той зрозуміє. І от дивіться, тут є карточки такі плюс 2. От, є карточки стандартні плюс 4. От, і десь тут повинно ще бути плюс 10. Получається, треба шукати. От, давайте розпаковувати далі. Бо обіцяли, що є плюс 10. Так. Дуже цікаво, до речі, гра, я всім рекомендую і для дітей, і для дорослих. Для дітей вона розвиває логіку, мислення, скажімо так, і якісь інші навики, які можна отримати. Ну, кольори вивчати, досліджувати, цифри. Так, щось я поки не бачу тут плюс 10. Зараз пошукаємо ще. Давайте останню цю відкриємо. Якщо тут цієї карти немає, то це, звісно, не цікаво, скажімо так. Трошки. Ну нічого, грати все одно будемо, якщо навіть нема карти плюс 10. Давайте пошукаємо, може, я неуважно дивився. От, тому ці штуки всім рекомендую, ми регулярно граємо в. О, ось, є плюс 10 карта. Тобто все нормально. Ось така.
Все. Тут все виходить, якби є. Ось такі карти якісь цікаві є. От, ну, в общем, тобто не даремно я замовляв. Все нормально, все хорошо. Називається версія так от номер 7. Далі. Тепер друга. Це були карти. Друга посилочка більш цікава. Для більшості, напевно, ніж перша. Значить, це рація. Можна бачити, що це пакунок з двох рацій. Достатньо недорогий комплект, як для двох рацій. Інструкція. Давайте подивимось бумажечки, які тут є. От, на багатьох мовах. Українська мова тут навряд чи, звісно, є. Так, зараз подивимось, подивимось, подивимось. Так, української мови тут, на жаль, немає. Не знайшов. Нічого. Рація — це рація, розібратися з ними простіше, ніж з космічним кораблем. Ось так вони виглядають. Одна рація, друга рація. Ось такі дві рації. А в чому їх особливість? Особливість в тому, що давайте подивимось, збоку тут є отакий мікро-USB роз'ємчик, ще, напевно, для гарнітурки. От тут є окремо антенка. І зараз я покажу, в чому особливість саме цієї версії. От. Тут немає нічого в плані акумулятора. Тут треба ставити або батарейки, або акумуляторні батареї. От, таких дуже багато. І от написано три штучки по 1,5 вольта АА, маленькі. Тобто міні-пальчикові так звані батарейки треба поставити і можна пробувати користуватися. Виглядають вони такі, як дитячі, скажімо так. От, але тим не менше це повноцінні справжні рації, от, якими можна користуватися на місцевості. Буду пробувати, але знову ж таки, коли вставлю в них батарейки. Ось такі штуки. Значиться, на цьому поки по посилочкам все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, на жаль, тому нам потрібно донати обов'язково на ЗСУ, допомагати хлопцям, щоб у них було все для нашого з вами захисту. Вони це постійно потребують. Далі нашої з вами допомоги, і щоб ми за них не забували обов'язково. Всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Робоча, 19 в місті Дніпро. Раніше ми були на Криворізькій 2, тепер приїхали на Робочу 19. Також вам раджу фонди, такі як Справа громад і Повернись живим. Це туди, куди доначу я, частіше доначу на Справу громад. Також не забуваємо про магазин Рошен, бо Рошен допомагає дуже сильно і постійно, на постійній основі армії. На цьому поки все. Все буде Україна!